Друзі, всім привіт ще раз, тому що це друга частина, друга частина мого вівторка. Показую вам влог, продовження. Якщо не бачили першу частину, то, будь ласка, перейдіть за посиланням. Подивіться, щоб розуміти взагалі, про що <laughs> йтиметься, і щоб зрозуміти контекст. Тому що ось так е, е, назбиралося, що показати. І дякую вам за перегляд вже зараз, і дякую за те, що вже зараз поставите вподобаєчку, не забудете, бо це для мене дуже важливо. Так я визначаю, кому цікаво дивитись те, те, що я створюю для вас щодня. Е, ось такий зворотній зв'язок дуже для мене необхідний. А зараз до перегляду.
Vérifiez que vous tenez votre tête bien droite, que vous ne souriez pas, que vous fermez la bouche. Si cette photo vous satisfait, appuyez.
Так, в мене цілі перестановки, і знову ж таки, тут робоча логістика в мене. Потяг проїхав. Поспішаю на зустріч до медсестри. На одну хвилинку запізнююся, але не зі своєї вини. І то мені, я зараз залишила місьє і мадам у дантиста. Навіть вона його супроводжує до кабінету, висадила їх і повернуся за ними через півгодини, щоб забрати і відвести назад до будинку. Ну і так, ми, ну, я, власне, потрібна була як водійка сьогодні для них. Ну, і допомога з місьє. У нього такий стан, як наче ось після інсульту, ледве-ледве ходить, координація порушена. Bonjour! Так, тут закінчила, повертаюсь виконувати свої обов'язки таксистки. Та ні, насправді ні, я, я справді допомагаю людям, які вони і погано орієнтуються. Будинок, до речі, новий. Я його часто проїжджаю, там наступний будують, і ще один там вздовж дороги. То ось вони три роки тут живуть, і в них багато адміністративних різних питань. Мадам намагається їх вирішити, місьє вже мало що може, чим може їй допомогти. Тож Моя обізнаність, що де розташовано в Карбоні, їй допомагає. Оце я до такого дожила моменту, що мої знання кращі за мешканців Карбони. Менше з тим. Зараз приїхала керівниця медсестри, ну, тобто була вже медсестра, приїхала її керівниця, вони і сказала мені, що ну, там, через якийсь час, каже, ми тут вдвох справимось, впораємось, якщо ну, ви можете піти чимось іншим зайнятися. Кажу, да, без проблем. Будинок мені знайомий, знаю, чим зайнятися. А потім, коли я вже йшла, до мене підійшла медсестра і каже, що сьогодні вранці мсьє її вдарив кулаком по спині, коли вона його процедури, скажімо так, гігієнічні робила. І каже, це тому прийшла, ну, керівник, керівницю викликала, вона з ним там бесіди проводять, розмовляють. Ну і каже, що моя колега була свід-, свідкою цієї події. І каже, будьте теж обережні, тому що ось бачите, що таке може трапитись. Такий ось нюанс. Ну, я думаю, що моя колега вже в бюро доповіла про такий інцидент. Ось, я повертаюсь я в, до кабінету дантиста, там, де <laughs> моя дантистка. Можливо, вони навіть до неї пішли зараз, мої бенефіціари. Тож таке. Якщо не закінчили, я їх почекаю, якщо ні, то вони вже. Так, я все. Тут закінчила, ще півгодинки теж транспортувала від дантиста, вони мене трошки чекали. Ось, повернулись ще п'ятнадцять хвилин було до закінчення мого часу, мене пригостили колою. Я думала, мені скляночку нальють. Я води взагалі попросила. Точніше, мені запропонували, я кажу, та води вип'ю. І пропонують зазвичай французи кавою. От, незважаючи на те, що вже шоста година, вони мені каву пропонують, я після обіду вже точно не питиму. Так мені колу дали в банці цілу. <laughs> Тож потім я, мадам мені розповідала, що треба ж города полити. Кажу, а чи великий у вас город? А пішліть, я вам покажу. Пішли, покажу. І так прогулялися, порозглядали, що там за городик в них симпатичний. В хату подискутували, порозмовляли, та й на тому все. Ось за п'ять хвилин звільнилася. Зараз я забираю Лію, і мені, щоб ви розуміли, до наступного будинку двадцять хвилин. Тобто мені треба все встигнути вчасно. Так. Ну, а ще Іван не встигає поїхати за Миколаєм. Та й таке, тож він сьогодні буде за розкладом повертатися аж майже о сьомій.
Bonsoir. Bonsoir.
Ззаду там.
Це ти зробила сьогодні?
Угу.
Тільки що?
Ну, ні. Ну, це коробка.
Так. У нас з Лією є одна проблема.
Те, що мене купили подарунок.
Те, що мама і забула, що ти завтра запрошена на день народження. Точніше, зранку ще я... Ні, зранку навіть не звернула увагу, що в мене запис є в щоденнику в моєму календарі. І я зовсім забула про подарунок.
Це не закривається.
Я просто сьогодні бу... я була сьогодні просто в магазині, Лія, я ж купувала продукти Миколаю на день народження, щоб готувати.
Там були іграшки.
Так, можна було щось придбати, але ж, але ж.
Ти забула.
Треба подивитися зараз в запрошенні, на котру годину тебе запрошували. Ти ж запрошення не загубила, ні?
У тебе є так вона. А ти фото.
Так, подивимось, на котру завтра годину. У мене, правда, і завтра зовсім мало буде часу. Ну, це хіба що заберу тебе о дванадцятій, в нас буде, Лія, хвилин двадцять, щоб придбати якийсь подарунок. Подивимося, або вже з татом, або тато це зробить. Щось придумаємо, лисичко. Тато завтра зранку теж має працювати, але ж може, може нам якось допоможе. Так, всі вдома, окрім Миколая. Я швиденько переїла те, що й дітям готувала. І думаю, боже, який це довгий день. Залишила я продукти, бо зараз заїдуть, заберуть вже. Правити ось так. <clears throat> Я побігла, мені на сусідню вулицю. Зараз іду до мадам, яку я називаю Амелі. І останній раз ми з нею бачились, коли я допомагала книжки складати, щоб вона могла переїхати. Вона переїжджає на нижній поверх. Пам'ятаєте, щоб мати змогу виїжджати на вулицю на кріслі колісному, хоч час від часу. Цікаво, що змінилося це. <clears throat> Три тижні десь минуло з останньої нашої зустрічі.
На вулиці спека неможлива. тридцять градусів. Ні. Думаю, спекотніше. У мене десять хвилин до наступного місця. І йду, повертаюся автівкою. Мадам запитала мене, як казати дякую. Дякую українською, мерсі українською. Отже, дякую. Вона каже, а як сказати bonjour? Добрий день, кажу. Bon – це добрий, jour – це день. Вона каже, в мене була подруга полонька, <laughs> полячка. Полонь французькою, Польща – це Полонь. І каже, що схоже звучить, ну, доб-, добрий день, мабуть, вона впізнала. А я кажу, так дякую теж схоже. Українською дякую, польською дзянкую. Таке, ну, кажу, ну, класно. Вона каже, ну, ви ж вчите, ну, вона мене виправляє, буває, ну, так, у нас дружні такі стосунки, вона мене виправляє, коли там я неправильно щось кажу, чи речення конструюю. І каже, я ж вас навчаю французькою, тож буде справедливо, якщо я буду вчити українську теж. Каже, наприклад, а, ко-, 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 кокоті, от забула, кокотєн, чи якось так, а, мак французькою. Колись вона мені, по-, я їй букет принесла, пам'ятаєте, польових квітів. І вона мені сказала, як це французькою, як мак буде французькою. І вона мене запитала, як буде українською. Я ж їй сказала мак. І вона мені зараз нагадує, каже, ну от я ж вивчила, що коко... М, забула це слово, <laughs> вивчила одна називається. Кокотєн буде мак. Я кажу, о, як... яка ви молодець, яка у вас чудова пам'ять. А взагалі в мене супер довгий день. Просто супер насичений, багато я керую автівкою за сьогодні. І це ще не кінець. Мій Бог. Хочу сьогодні припаркуватись десь не біля будинку. Сподіваюсь, тут немає заборони постояти. Тут взагалі автобуси розвертаються. Так, там біля будинку зайнята парковка, тому залишаю тут в куточку, в затінку. Сподіваюсь, все буде гаразд з автівкою. <laughs> То мені мало пригод на сьогодні.
З десяти восьми я звільнилась. Тобто вільно, добі вільний. І їду готувати суші, святкувати день народження. Отака травичка з мій зріст. Це якщо ви думали, мали таке упередження, що у Франції скрізь газони серед місті. О, краса. Дика природа. І отам насправді газон починається зелененький. Це такий шматочок якийсь непідстрижений залишився. Ось. Я роблю висновок, що <laughs> зла мадам, як я її називала, вона тільки зранку зла. <laughs> Буває. Ну, насправді, ну, не зла, правильно сказати, без настрою, в поганому настрої, ось так. Або в жахливому настрої. А вечором, особливо коли смачно поїли, до речі, що їли сьогодні вони, бо вчора вони, пам'ятаєте, їли диню з, і сосиску, смачну, делікатесну, десерт, сир. Сьогодні їли теж диню, потім такі маленькі пироги, тарти вони називаються, з рибою. Начинка була риба. Пу-пу-пу, що ще? Ну і тар- тартопом, тобто пиріг з яблуками вчорашній. Половину вчора з'їли, половину сьогодні. Місію трохи сиру теж, як вчора поїв, мадам відмовилась. Ось така вечеря. Але диню. Я теж хочу диню. Треба купити. Знову ж таки, була сьогодні в магазині. Щось вона на мене не подивилась. А дарма. Все. І це вже в мені голод трошки говорить, <laughs> що я про їжу вам оце розповідаю наприкінці відео вже другого поспіль. А ще в мене завтра зранку фро... О, англійська. Ось два тижні я пропустила. І треба домашнє зробити. Знову ж таки, не знайшла час за два тижні <coughs> зробити домашнє. Тож, після всього відстріляюся, перед сном ще зроблю домашку.
Не знаю, як це зі сторони виглядає, мабуть, так, як воно і є, але думаю, що в мене ось так <laughs> виглядає, як якісь божевільні дні, насичені подіями. Але якщо дивитись на це, шукати в цьому позитив, то немає часу посумувати, побайдикувати, посумувати. І коли я аналізую, як я проводжу час більш вільний, то я забагато читаю новин, забагато намагаюсь бути в курсі всього, наче я можу на щось вплинути, на цей божевільний світ. Якщо в мене божевільний день, то світ ще божевільніший. Тому якраз повна зайнятість дає можливість займатися іншими справами. Хто це тут гуляє? Ще й роззутий. Тільки вийшли? Тато сказав, як день пройшов.
Е, жаль.
Я тебе вітаю з днем народження від імені глядачів, бо вони чули про те, що в тебе буде день народження. Ти дякуєш за привітання?
Дякую вам також.
Мамо.
Покажеш подаруночок? Хоча б швидесенько.
Е, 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 тато е, підключив з мого ставиш.
А ти драпаєш.
Ну, вибач, який він гарний. Так, лисичко?
Угу. Йдемо додому.
Так що ось інтрига з подарунком розкрита. Це планшет новий. iPad називається.
Ай, п, п, п.
iPad. Тобі не боляче ходити? Без взуття. Семен в футбол грає. А де Григорій? І де Петро? І треба Семенчику, а де молодші брати твої? Брати молодші твої. Треба петрушку полити. Вона он трохи підсихає там. В горщику. Все ніяк я її не пересаджу кудись в захищене місце від курей. Я поспішаю суші готувати.
Мамо, а ти будеш ну робити, ну, я не ну,
М. Кажи. Отже так, Миколай на день народження отримав новий планшет. В нього планшет був і раніше, але настільки застарів, зараз оціните наскільки. Ми даруємо дітям планшети, коли їм виповнюється сім років. Так, кожен з хлопців отримав свій на сім років, а Лія ще чекає свого планшету. Отже, в Миколая є, є планшет дев'ятирічної давності, старості. Він давно вже там не оновлюється, не підтримується більшість програм, різних додатків, тож він йому, скажімо так, не дуже корисний. І ось, ну, до того ж його вже, здається, раза два його Рази два його ремонтували. Яка буде подальша доля тих, того планшету, поки що невідомо, ми не особливо про це замислювалися. А ось, ну, вийшло так, що придбали новий йому. А, та й таке. Він, звичайно, задоволений, хоча він має телефон, ну, і планшет – це iPad, продукція Apple, і в дітей всіх теж такі ж планшети. Тато їм купував завжди нові, нових поточних моделей. Це до слова про те, що ми ось так жили, бідували, а потім у Францію потрапили, і тут нам на голову багатства різні звалилися, то теж в цю скарбничку це моє зауваження. Ввечері їли такі роли, тільки вже, мабуть, ближче до пів на десяту я закінчила з приготуванням. І тортик, який я приготувала, брауні, смачненький, але вистачило всіх на, лише на те, щоб задути свічки. Миколай задув свічки, замовив, замовив бажання, загадав бажання, і нам про нього нічого не відомо. Ми свої побажання висловили, але ніхто торта так і з вечора і не спробував, вже майже з ночі. Потомилися всі за день, ще й така спека в нас стоїть, тож за зрозумілих обставин <laughs> всі лягли спати, так ось не пригостившись солодким. Але зранку всі радо поснідали із залишками того, що залишилось з ролів, тому я багато роблю з запасом, щоб вистачало потім, ну, люблять ще й поснідати. Та, що казати, мені теж непогано, коли на ранок щось залишається. І вже тортиком теж всі пригостилися. Ось такий є скромний день народження, без якогось такого великого святкування. Ну, в нас це традиційно так відбувається, тож, тож, тож таке. Нічого такого пишного і не очікувалось, ніякого пишного святкування. Звичайно, родичі е- привітали, бабусі, бабуся там переказала кошти, ось так. Таке привітання, тож е- на цьому все. Дякую вам за привітання також, бо бачу, що під першою частиною ви переважно пишете ці слова, побажання Миколаю майбутнього, світлого, щасливого, здорового в мирному, в мирних, в мирні часи, в мирній країні, в мирному світі. Це таке найбільше бажання нас всіх, українців в першу чергу, але, як бачите, на жаль, вже, вже чи ось так, <clears throat> як то, мабуть, не вперше трапляється в цьому світі, не тільки ми бажаємо всім серцем цього миру, Тож, на жаль, це актуальне побажання. Але не хочеться <laughs> закінчувати на такій е, ноті. Скажу, що бажаю всім спокійного часу доби, коли ви дивитесь це відео. Бережіть себе, будь ласка, не втрачайте надію, все буде обов'язково добре. Я ж вам дякую за вподобайки, за те, що продовжуєте слідкувати за каналом. А, додам інтригу наступного дня, тобто зараз, коли я редагую це відео, а, пригоди з автівкою в мене продовжились. Що саме трапилось, побачите вже завтра, наступного дня або ну, наступним відео. Не знаю, коли ви будете дивитись це. Все, не затримую більше вашу увагу. Дякую всім і побачимось. Бувайте!